Привіт, малята! Це я, Капітошка. І сьогодні я знов у вас в гостях. Я тут нещодавно спілкувався з моїми друзями краплинками. Мені розповіли чудовий віршик Григорія Бойка «Морозець, морозець». І сьогодні я хочу з вами його вивчити. Спершу уважно ви прослухайте, а потім ми його повільно будемо повторювати за допомогою малюнків. Готові? Починаємо! Морозець, морозець, не щіпай за щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Правда, гарний віршик? А зараз повільно. Морозець, морозець, не щіпай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Ну що, повторимо ще раз? Морозець, морозець, не щіпай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Я сподіваюся, що ви запам'ятали цей віршик. А мені вже час. На мене вже чекають. До побачення, малята. До нових зустрічей!